Моє щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо у цей день дощ, то він буде йти до бабиного літа. Якщо погода хороша, сонячна, то протримається вона ще кілька тижнів. На заході України приємна прохолода, яка нагадуватиме більше початок осені, ніж розпал літа. Дощі, грози і вітер накриють усі західні області. Температура денна 21-25, нічна 12-14 градусів тепла. На півночі України різна температура. У Сумах сонце і спека до плюс 36 градусів, а в Житомирі дощ плюс 22 градуси тепла. А в середньому по регіону стовпчики термометри покажуть 32-34 в день, вночі 15-19 градусів з плюсом. На сході України день обіцяє бути ясним і спекотним. Жодного натяку на дощ. Денна температура 35-37, а нічна 21-23 градуси з плюсом. На півдні очікуйте спеку по всіх областях, окрім Одеської. Там накрапатиме невеликий дощ, але тільки вранці. Решта дня без дощу. День температура буде 34-38, а вночі 18-20 градусів тепла. У центрі України від самого ранку небо похмуре. Лише на короткий час сонце спробує пробитися крізь щільні хмари. Вже у другій половині дня варто чекати на дощ з грозою. Проте ближче до вечора небо заспокоїться, дощ стихне. Температура в день 35-37, увечері 17-19 градусів тепла. У столиці очікуйте на похмуру, але теплу погоду з дощами, грозами. Тому дощовик і парасолька з собою навіть мають бути цілий день. Вдень температура сягатиме 27-31, а вночі 19-23 градуси тепла. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!